Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти відео трохи по-іншому. А саме зняти широкоекранне відео і довге. Сьогодні буде довга прогулянка по лісу, де ми з вами будемо шукати гриби. Ну і все, що цікаве по дорозі знайдеться. Підемо кудись туди. Є там струмочок, і ми вздовж струмка будемо йти. Я знаю, в деякому місці там росте цей веселка, а можливо зараз щось іще вирісло. Золотиста лускатка була. Зараз ми туди підемо. Я перевірю всі місця, де були якісь гриби. Можливо, на пнях десь повиростало. Пошукаємо. Ось я бачу трутовичок лускатий. Але, здається, він старенький. А ну-ка. Так, вицвітший вже такий. Ніякий, чесно кажучи. Там водичка всередині прикольна. Ну що, йдемо далі. Так, треба пройти на ту сторону, по цій колоді. Трохи слизько. Так, все йде добре. Колода трухлява, але тримається норм. Так, супер. Ви запитаєте мене, як я борюся з кліщами і комашками, то так, борюся весь час якось. Але зараз їх стало менше, бо якось начебто з середини літа стало їх менше. А взагалі я набризкався сьогодні якоюсь пшикалкою недорогою, достатньо дешевою. Але я так смердю, що до мене, здається, не підлітають комашки. Дуже, дуже рідко. Класна річ. Почуваю себе впевненіше. Треба перелізти знову на ту сторону. Через струмочок. Ось тут. О, ні. Я вступив на нищівного. Це я вперше так не розрахував. Луснула і та, і інша коряги. Ну нічого, я думаю, можна продовжувати подорож далі. Краще перестрибнути струмок ось тут. Стрибнути на ту штуку. Ось так.
Є. Дуже часто помічаю цей гриб пальці мерця. Ксиларія поліморф. Ось вона. Схоже, начебто кордіцепс, але не кордіцепс. Всередині біла. І пахне приємно, <laughs> головне. Прикольно. А ну я понюхаю зараз. Приємний такий навіть якийсь грибний і кремовий, навіть якийсь крем-брюле. <laughs> Точно, кокос. Схожий на запах на кокос. Капець, може набрати цих штук. Набрати їх, що з ними робити? Ну, добре, подумаю. Ось очки малиш росте один. Один самотній капринус, здається, мерцаючий. А позаду, дивіться, вон яка штука під бревном. Білим поросло. Зібралося там щось. Вон видно, навіть почались якісь плодові тіла якісь дивні. Що воно буде? Треба сюди повернутися. І знову колода, по якій треба пройти через струмок. Але зараз вона вже не уломиться. Зараз вона вже витримає. Тому, що піду. Це ж треба ще і знімати, тримати рівновагу. І ще в мене паличка для махання від комах в руці. Але на цій колоді дуже легко, вона трохи грає. Дивіться, але прикольно. Не страшно, бо вона відчувається, що потужна. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Що там нас чекає далі? В самому кінці вон пень з трутовиками. Але вони всі старі. Ну, засуха. Дуже довга засуха у нас і скрізь ідуть дощі, а в нас нема. Зараз буду йти і все, що буду знаходити по дорозі, все буду знімати, буду шукати щось цікаве. Подивимось, чи знайду. Мало дощів. Але я повний надій. Думаю, щось цікаве буде. Цікаво, що ці гриби, гнойовики, капринуси, вони ростуть навіть в засуху. Вилазять дуже швидко, тануть дуже швидко. Якось просто як ниточка. Слабенький, ніякий. Це, здається, капринус мерцаючий. Гнойовик мерцаючий.
А ось бачу такий цікавий грибок, але він не їстівний, він лікувальний. Стеріум, здається. Стеріум. З другої сторони, ось він такий сухий, тонкий. Запах достатньо приємний. Його якось треба заварювати, якось лікуватися, я не знаю як. Але перспективний гриб. Багато гілок лежить, багато колод, але на них нічого зараз не росте. Все чекає похолодання якоїсь осені. А влітку зараз затишшя, я так розумію, буде на місяць так точно, а то й на два, поки не підуть дощі. Що ж робити в цей час? Самому виростити, може, гриби в підвалі. А ось на цій колоді виріс трутовичок. Вірніше, він росте, він дуже маленький. Я так розумію, це молоденька аксиларія. Це далі трохи пристаркуватіша. Це вже старенька. І он далі така щось красива. Мураха. Побіг. Нарешті бачу гриб. Такий трохи схожий на гриб, який можна взяти з собою. Ну, це плютей оленячий. Третя чи четверта категорія гриб, не дуже він смачний, але їстівний. Слухаємо, як він хрустить. Красивий. Геть, зась. Гриб тільки мій. Біленький, красивий плютей. Думаю, сяду поїм, відпочину, поклав оцей гриб. І тут дивлюсь, бачу, іще один росте. А ну-ка. Теж плютей. Росте начебто із землі, але насправді він росте із колоди. О. Слухаємо. Так собі звук. Його довго варити треба, і він стає тоді більш смачний. А якщо не варити, зовсім якийсь запах такий у нього не дуже. Але на безриб'ї і рак риба. На безгриб'ї і плютей гриб. Отак би я сказав.
Вони такі скритні, я знімаю і під боком ось іще один виліз. Ну він не виліз прямо зараз, але взагалі. Прикольно, да? Біля листочка так сховався. Виколупаю його. Слухаємо. Ну не хрустить. Не хрустить, це не білий гриб, це не трутовик. І ніжка в нього дуже м'ясиста, навіть не смачна. Я читав, що рекомендують її викидати зразу. Але я візьму для приколу. Ось мій врожай плютеїв. Я зараз посиджу, відпочину, а вони хай полежать тут. Я поїм. Ні, ну поїсти мені не дадуть ці плютеї, я тільки сів їсти. Знову дивлюсь. Дивіться. Що це таке, щось лізе? Може це і не плютей, а ну-коньки. Що це якась шапинка? Хоч дістатися під низ. Що це, що це, що це? Плютей теж. Маленький. Не зміг виколупати його весь. І ось. Але якийсь він старий. Я його, мабуть, візьму. Та ні, прикольний. Паличка геть. Гриб. Їстівний. Ну що, буду брати те, що мені дає природа. Де він там? Ось. І мураха повзе по ньому. А ось цей грибок, він схожий мені на трутовик лускатий. Але він малесенький, подивіться. Маленький, але дуже схожий. Polyporus tuberaster. Ну що, візьму його, як знайшов. Я вже кілька знайшов до того, вони у мене сушені лежать. Візьму і ці. Ледь не провалився. Ось неочікувано я натрапив на гриб веселка у розкритому вигляді. Ніколи його не бачив з дитинства. В дитинстві, пам'ятаю, колись бачив, дивувався. А ось він, реально, воно яйце, яке розкрилося. Ось він. Так дістався навіть легко, дивіться. Там всередині він начебто як конструктор розібрався, опс.
Схожий на строчок. Він же до строчків відноситься. А оця штука начебто вата. Така прикольна. А ну понюхаю. Смердить. Ну, все ж таки відчувається, що це псевдотруп. Не, це не трупний запах. Але прикольно. Навіть пальці після нього ще смердять. Треба шукати, де вони поряд іще. Якщо він один, тут іще повинні бути. Грибниця одна ніколи не буває. Ось якийсь одинокий грибочок. Та й красивий, але я не знаю, що це за гриб. Схоже на якусь міцену. Якась міцена. Хто знає, напишіть. Ножка вже жорстка. Не синіє, не чорніє, нічого. А ось на колоді якась дивина. Їжовик, не їжовик. А може їжовик? Друзі, хто підскаже мені, дивіться. Ось воно, ось. Може це їжовик все ж таки? Хто бачив їжовик в зародковому стані? Ось це. Не їжовик? Боже, схоже на їжовик. Дивіться, це, да? Це особливо схоже на їжовик. Капець, сюди треба прийти ще через тиждень. І ось, і ось, дивіться. Вся колода. І он. Я понюхаю його. Пахне приємно. Пахне приємно. Прикольно. Ось іще один плютейчик. Як не дивно, надкушений кимось, але не мною. Дивіться, свіженько надкушений. Але в гарному стані. Кишка машки. Вже другий раз помічаю, на одному дереві росте гриб художника Ганодерма апланатум. І оцей гриб. Схожий на їжовик, чи що воно таке. Цікаво, що б це значило. Ділять разом одне дерево. Друзі, дивіться, які здоровенні яйця веселки я знайшов. Просто вони ледь-ледь зараз не репне. Дивіться. І отаких огромезних. Ого! Ого! Дивіться. Я такого ще не бачу. Просто здоровенні. Нереально просто. А ну-ка, який звук буде.
О, який звук. <laughs> Вони просто огромні. Я таких не бачив. Навіть минулого разу я брав, і вони були менші. Важкий. Ого. А ну другий. Ого! Корінь прямо. <laughs> І запах я відчув тут поряд якраз їх гніздо. І сьогодні мені везе ще й на плютеї. Один, другий. Так вони скритно сидять на цих колодах. Їх почти не видно. Але вони прикольні. Можна їх поїсти, пожарити. Дивлюся, бачу. Бачите, лежить воно. Веселки. Це значить, тут поряд є десь яйця веселки. Треба шукати. Так, дивимося, дивимося. Ось я бачу, дивіться. Ось. Сховалося. А ну-ка слухаємо, як воно хрусне. Ох. Бачите, такий маленький корішочок іде нагору від грибниці. На місці грибниці, дивіться, яке прикольно. Я на цьому місці вже третій раз знаходжу ці веселки. Це одна і та ж грибниця. І вона вже третій раз я знаходжу їх. Ось іще три яйця знайшов, дивіться. На сонечку такі красиві. Просто шик. Їх треба швидше якомога забирати, тому що вони розкриються протягом годин. Тут навколо скрізь розкриті. Тому я буду їх забирати. Чпуньк. Відірвався і поряд іще, дивіться. Ще збирався якийсь робитися. Так, а мухи чіпляються на мене. Ось повинні чіплятися на них. Мухи відчепиться. О, подвійний, як яйця вола. Це буде сила яєць вола. Хто з'їсть ці яйця. Тільки зібрався йти вже. Дивлюсь, іще виглядають веселки. Ось. Ось веселка виглядає. Оп. Так, ну це взагалі гігантська веселка. Треба рукою долізти сюди. Ого! Дивіться, треба відривати. Просто капець. Гігантська. А ну-ка слухаємо. О!
Красотка. Красунчик.